Марина рахувала копійки на поминки чоловіка, коли свекруха поклала на стіл швейцарський банківський документ на мільйон доларів. 40 днів після смерті Олега в ДТП тяглися нескінченним болем. Марина витрачала останні гроші зі страхової виплати, намагаючись влаштувати гідні поминки. 200 тисяч гривень здавалися великою сумою, поки не почала рахувати. Комунальні платежі, їжа для дітей, шкільні витрати. 16-річний Артем вимагав новий телефон, 12-річна Софія мріяла про танцювальну студію. «Тато б купив», – буркотів Артем, коли мати знову відмовляла. «Тато працював простим менеджером», – відповідала Марина. Грошей на примхи не було. Вона готувала скромний стіл на 15 осіб. Дешева горілка, домашні бутерброди, борщ власного приготування. Кожна гривня на рахунку, кожен продукт у холодильнику мав значення. Галина Петрівна приїхала з великою шкіряною сумкою. 68 років, колишній юрист, вона завжди тримала дистанцію з невісткою. Навіть після 20 років знайомства розмовляла офіційно, холодно. «Ти ніколи його не розуміла», – кидала вона час від часу. Олег був складною людиною. Поминки минули тихо. Сусіди, колеги з роботи, кілька друзів. Усі говорили про Олега як про доброго, працьовитого чоловіка. Згадували його скромність, відданість родині. Марина слухала і кивала, боротьбу зі сльозами вже програла давно. Галина Петрівна весь вечір мовчала, нервово стискала ручку сумки. Коли останні гості пішли, а діти розбрелися по кімнатах, свекруха залишилася на кухні. «Треба поговорити», – сказала вона тихо. Про Олега. Марина втомлено сіла навпроти. Подумала, що зараз почнуться звинувачення, що погано доглядала, що не берегла, що через неї син потрапив у ту аварію. Але Галина Петрівна витягла з сумки товсту папку з документами. Перший папір виявився польським паспортом. На фотографії знайоме обличчя Олега, але прізвище інше – Олександр Новак замість Олега Петренка. «Це помилка», – прошепотіла Марина. «Це не наш Олег». Другий документ забрав дихання назовсім. Банківський рахунок у швейцарському банку. Власник – той самий Олександр Новак. Баланс – 1 мільйон 200 тисяч доларів. «Наш», – сказала Галина Петрівна жорстко. «Твій чоловік був мільйонером, а ти навіть не знала». Кухня закрутилася навколо Марини. Цифри на папері розпливалися, ставали нереальними. Мільйон доларів. Вона рахувала копійки на молоко дітям, а він... «Як це можливо?» – ледве чутно питала вона. «Погана дружина», – з докором відповіла свекруха. «Якщо чоловік від тебе таке ховав, значить, не довіряв, значить, боявся».
15 років тому Олег був звичайним технічним перекладачем з зарплатою 3000 гривень на місяць. Вони знімали однокімнатну квартиру на окраїні, економили на всьому, мріяли про власне житло. Марина працювала фрилансером, перекладала тексти вдома, особливо коли завагітніла Артемом. Олег часто їздив у відрядження до Польщі 2-3 дні на тиждень, іноді довше. Роботодавець відправляє на курси підвищення кваліфікації, пояснював він. Хочуть, щоб я вивчив польську мову краще. Марина залишалася сама з маленьким сином, звикала до самотності. Олег повертався втомленим, але завжди з подарунками. Дорога іграшка для Артема, красива сукня для неї, швейцарський шоколад. «Звідки гроші?» – питала вона. «Це дорожче за твою тижневу зарплату». Премію дали за хорошу роботу, відповідав він, цілуючи її в лоб. Поляки цінують українських спеціалістів. 10 років тому сталося неможливе. Вони купили трикімнатну квартиру в центрі міста. Марина не могла повірити. Звідки гроші? Ми навіть на кредит не потягнемо таку суму. Взяв кредит на 20 років, казав Олег спокійно. Дещо доплачував наперед із премій. Не хвилюйся, впораюся. Марина довіряла. Чоловік дійсно працював багато, їздив у ті відрядження, приносив довідки про підвищення кваліфікації. Все виглядало логічно. 5 років тому Олег запропонував віддати дітей у приватну школу. «Це дорого», – заперечувала Марина. «Ми не потягнемо». «Якось виплутаємося», – наполягав він. «Діти заслуговують на найкраще». Але Марина була категорична. Софія залишилася у звичайній школі, хоча Олег засмучувався. Дрібні деталі не складалися роками. Дорогі костюми, які він пояснював подарунками від колег. Нові телефони кожні півроку. Фірма дає. Витрати на бензин у 3 рази більші, ніж дорога від дому до роботи і назад. Двічі Марина знаходила у його кишенях польські чеки, ресторани, готелі, магазини. Колеги частували, пояснював Олег. Ввічливість не дозволяла відмовитися. Галина Петрівна завжди захищала сина. При розмовах про гроші нервувала, швидко змінювала тему. Коли Марина питала, де саме працює Олег у Польщі, що за фірма, свекруха обривала. «Не лізь куди не треба. Чоловік заробляє. І добре». Тепер, сидячи над документами, Марина розуміла. Всі ці роки поруч з нею жив чужий чоловік. Галина Петрівна викладала документи один за одним, ніби карти у смертельній грі. Кожен папір руйнував ще один шматок Марининого світу. Договір про реєстрацію товариства з обмеженою відповідальністю у Варшаві, датований 12 років тому.
Директор компанії Олександр Новак. Сфера діяльності – будівництво житлових комплексів. Річний оборот – 5 мільйонів євро. 5 мільйонів, повторила Марина, не впізнаючи свого голосу. Він же їздив на 2-3 дні. Їздив щотижня, холодно поправила Галина Петрівна. Іноді на тиждень. Просто казав тобі інше. Фотографії з корпоративних заходів. Олег у дорогому темно-синьому костюмі з впевненим поглядом жестикулює на фоні будівельного майданчика. Поруч польські партнери, усі у дорогому одязі. Марина не впізнавала чоловіка. Цей чоловік виглядав владно, по-господарськи. Документи на нерухомість сипалися як град. Квартира у Варшаві за 300 тисяч євро. Офіс компанії у власності ще 200 тисяч. Заміський будинок під Краковом з земельною ділянкою. Звідки він знав про будівництво? Питала Марина. Він же технічний перекладач. Галина Петрівна опустила очі. Я допомагала. Переклади документів, юридичні консультації, навігація у польському законодавстві. Ви ж юрист? Здогадалася Марина. Була. До пенсії працювала у міжнародній юридичній фірмі, спеціалізувалася на інвестиціях у нерухомість. Банківські виписки показували регулярні перекази великих сум: Польща, Німеччина, Швейцарія. Олег керував фінансовими потоками у мільйони євро, тоді як Марина економила на продуктах. 12 років, прошепотіла вона. 12 років подвійного життя. В Україні він був скромним сім'янином, який скаржився на маленьку зарплату. У Польщі – успішним бізнесменом з міжнародними зв'язками. Галина Петрівна була не просто співучасницею, вона була архітектором цього обману. Діти могли навчатися у найкращих школах, сказала Марина з гіркотою. Софія мріяла про танці, Артем про комп'ютерні курси. А я відмовляла їм, бо думала, що грошей немає. Олег хотів захистити вас, виправдовувалася Галина Петрівна. Великі гроші приносять великі проблеми. Він хотів жити двома життями, жорстко відрізала Марина. А ви йому допомагали. На дні папки лежала ще одна пачка документів. Галина Петрівна дивилася на неї з острахом. Це найгірше, прошепотіла вона. Але ти маєш знати всю правду. Контракт про утримання був складений на професійному рівні, з печатками, підписами, реквізитами банків. Аліція Ковальська, 28 років, перекладач, місто Варшава. Щомісячні виплати 3 тисячі євро на особисті потреби. Додатково оплата оренди квартири, медичне страхування, курси підвищення кваліфікації.
Дата складання 5 років тому. Саме тоді Олег говорив про велике підвищення на роботі. Коли він підписував цей контракт, ми святкували його успіхи, згадала Марина. Я пекла торт, діти поздоровляли тата з підвищенням. Другий документ був ще страшнішим. Свідоцтво про народження сина Міхала, датоване червнем 2019 року. Батько Олександр Новак. Щомісячні виплати на дитину – 2000 євро. Марина рахувала у голові. Червень 2019-го. Саме тоді Олег їздив у особливо довгі відрядження. Казав, що великий проект потребує особистої присутності. Вона лишалася з дітьми, вірила, що чоловік жертвує сім'єю заради їхнього майбутнього. Галина Петрівна витягла телефон, відкрила галерею фотографій. «Він просив мене зберегти це», – сказала вона тихо. Скопіювала з його хмарного сховища. Перше фото. Олег з молодою блондинкою на фоні королівського замку у Варшаві. Аліція красива, усміхнена, обіймає його за талію. Олег виглядає щасливим. Таким щасливим, яким Марина не бачила його роками. Друге фото. Малюк на руках у батька. Світловолосий хлопчик з Олеговими очима та носом. Міхал усміхається, тягне пальчики до тата. Третє фото зламало Марину остаточно. Сімейний пікнік у парку. Олег, Аліція і дворічний Міхал на килимці серед квітів. Повноцінна родина. Щаслива родина. У 2019-му я просила поїхати у відпустку, прошепотіла Марина. Хотіла показати дітям море. Він сказав, що на роботі аврали. Він був у декретній відпустці, тихо зізналася Галина Петрівна. З Аліцією та новонародженим. Під час локдауну у 2020-му Олег працював віддалено. Казав, що польська фірма дозволяє не їздити в офіс. Насправді він 3 місяці жив у Варшаві з коханкою та дитиною. Я знала про Аліцію з самого початку, зізналася Галина Петрівна. Олег казав, що це тимчасово, поки бізнес не стане на ноги. А потім казав, що не може кинути дитину, що Міхал потребує батька. Він любив їх більше за нас, він любив всіх, просто не міг вибрати. Останній документ у папці – заповіт, складений за місяць до смерті Олега. 70% спадщини залишалося Аліції Ковальській та синові Міхалу, 30% – законній дружині та дітям в Україні. Він збирався з тобою розлучатися, сказала Галина Петрівна, після того, як Софії виповниться 18. Марина дивилася на заповіт і розуміла – вона була не дружиною, а тимчасовою опікункою дітей до їхнього повноліття.
Марина взяла відпустку за власний рахунок і позичила гроші на дорогу до Варшави у сестри. Дітям сказала, що їде вирішувати спадкові питання. Технічно це була правда. «Мамо, ти дивно поводишся після розмови з бабою Галею», – сказав Артем. «Щось сталося. Чому ти плачеш кожну ніч?» – додала Софія. «Я чую крізь стіну». Марина не могла розповісти дітям правду. Як пояснити 16-річному підліткові, що батько, якого він любив, жив подвійним життям? Як сказати 12-річній дівчинці, що у неї є зведений брат у Польщі? Адреса з контракту вела до елітного району Варшави. Новобудова зі скляними фасадами, підземним паркінгом, консьєржем у холі. Марина стояла біля під'їзду годину, не наважуючись увійти. Аліція Ковальська відкрила двері квартири на четвертому поверсі. Молода, красива, з округлим животом під легким платтям, вагітна вдруге. «Ви хто?» – запитала вона англійською. «Я дружина Олега», – відповіла Марина польською, яку вивчила за роки Олегових відряджень. «Вдова». Аліція спочатку не зрозуміла, потім побіліла. Запросила всередину мовчазним жестом. Квартира виявилася простора і світла. Дорогі меблі, дитячі іграшки скрізь, фотографії Олега на комоді. Чотирирічний Міхал грався з конструктором на килимі, вилитий батько в дитинстві. «Я не знала, що у нього є інша родина», – сказала Аліція, опускаючи очі. Марина дістала телефон, показала фотографії Артема і Софії. 16 і 12 років. Твій Міхал – не єдина дитина Олега. Аліція довго дивилася на знімки, потім зізналася. Знала, але він казав, що розлучається, що одружиться зі мною після розлучення. Ми мали одружуватися восени, додала вона, торкаючись живота, після народження доньки. Марина дізналася страшні подробиці. Олег планував залишити українську родину, коли Софії виповниться 18. Розповідав Аліції, що Марина холодна і не розуміє його. Казав, що діти в Україні прив'язані до матері, а не до нього. Подарунки, які він купував польським дітям, коштували більше, ніж Марина витрачала на продукти за місяць. «Мамо», – Міхал підбіг до Марини, – «а ти знала мого тата?» Марина не змогла відповісти. Сльози душили горло. Цей малюк втратив батька так само, як її діти. Але він ніколи не дізнається правди про подвійне життя Олега. «Я не буду претендувати на спадщину в Україні», – сказала Аліція.
Але польський бізнес і ця квартира залишаються нам. Марина кивнула. Вона отримає українську квартиру та страхові гроші. Мільйони євро назавжди залишаться у Польщі. Марина повернулася додому розбитою. Поїзд, автобус, таксі до будинку – вся дорога пройшла у тумані. Діти зустріли питаннями про поїздку. Вона відповідала уклончиво. Увечері зателефонувала Галина Петрівна. «Ну як?» Побачила всю правду. «Побачила», – коротко відповіла Марина. «Тепер розумієш, якою дружиною була». Галина Петрівна приїхала без запрошення наступного дня. Сіла на кухні, розклала на столі документи знову. «Тепер розумієш, чому Олег ховав від тебе бізнес», – прибачала вона. Якби знала про гроші, відразу б почала вимагати, витрачати, псувати все. «Я була хорошою дружиною», – тихо сказала Марина. Олег був поганим чоловіком. Він просто хотів забезпечити всіх, підвищила голос Галина Петрівна. У нього було дві родини, дві відповідальності. У нього була одна родина – ми, а Аліція з дитиною – це зрада. Діти мають знати, що батько був успішним бізнесменом, наполягала свекруха. Мають пишатися ним. Діти мають знати правду, відрізала Марина, що батько був брехуном, який жив подвійним життям. Галина Петрівна погрожувала розповісти все Артему і Софії сама. Марина поставила ультиматум. Розкажете дітям, більше не побачите онуків. Ніколи. Галина Петрівна запропонувала останній варіант. Поїдь до нотаріуса у Варшаві, оскаржи заповіт, забери хоча б частину грошей. Діти заслуговують на спадщину батька. Діти заслуговують на чесного батька, відповіла Марина, а не на брудні гроші. Того вечора Марина спалила всі документи у ванній, залишила тільки одну фотографію, де Олег з польською родиною на пікніку. Сховала її у свою скриньку як нагадування. Галині Петрівні сказала: «Забудьте дорогу до нас». Артем так і не отримав новий телефон. Софія не пішла на танці. Вони жили на страхові гроші і Маринину зарплату, економили на всьому. Але Марина знала правду про чоловіка і більше не мучилася питаннями. Остання сцена. Марина сидить на кухні з чашкою чаю, дивиться на стару сімейну фотографію. Олег усміхається з портрету, обіймає дружину і дітей. «Хто ти був насправді?» – питає вона у порожнечу. За вікном звичайне життя, але для Марини воно назавжди змінилося. Вона дізналася: іноді люди, яких ми найбільше любимо, живуть зовсім іншим життям. І найстрашніше, коли близькі знають правду, але роками мовчать. Чи знаєте ви своїх близьких по-справжньому?
Поділіться цією історією, можливо, ваш досвід допоможе іншим розпізнати обман раніше, ніж буде пізно. Квартира виявилася простора і світла. Дорогі меблі, дитячі іграшки скрізь, фотографії Олега на комоді. Чотирирічний Міхал грався з конструктором на килимі, вилитий батько в дитинстві. «Я не знала, що у нього є інша родина», – сказала Аліція, опускаючи очі. Марина дістала телефон, показала фотографії Артема і Софії. 16 і 12 років. Твій Міхал – не єдина дитина Олега. Аліція довго дивилася на знімки, потім зізналася. Знала. Але він казав, що розлучається, що одружиться зі мною після розлучення. Ми мали одружуватися восени, додала вона, торкаючись живота. Після народження доньки. Марина дізналася страшні подробиці. Олег планував залишити українську родину, коли Софії виповниться 18. Розповідав Аліції, що Марина холодна і не розуміє його. Казав, що діти в Україні прив'язані до матері, а не до нього. Подарунки, які він купував польським дітям, коштували більше, ніж Марина витрачала на продукти за місяць. «Мамо», – Міхал підбіг до Марини, – «а ти знала мого тата?» Марина не змогла відповісти. Сльози душили горло. Цей малюк втратив батька так само, як її діти, але він ніколи не дізнається правди про подвійне життя Олега. «Я не буду претендувати на спадщину в Україні», – сказала Аліція. «Але польський бізнес і ця квартира залишаються нам». Марина кивнула. Вона отримає українську квартиру та страхові гроші. Мільйони євро назавжди залишаться у Польщі. Марина повернулася додому розбитою. Поїзд, автобус, таксі до будинку – вся дорога пройшла у тумані. Діти зустріли питаннями про поїздку, вона відповідала уклончиво. Увечері зателефонувала Галина Петрівна. «Ну як? Побачила всю правду?» «Побачила», – коротко відповіла Марина. «Тепер розумієш, якою дружиною була». Галина Петрівна приїхала без запрошення наступного дня. Сіла на кухні, розклала на столі документи знову. «Тепер розумієш, чому Олег ховав від тебе бізнес», – почала вона. «Якби знала про гроші, відразу би почала вимагати, витрачати, псувати все». «Я була хорошою дружиною», – тихо сказала Марина. Олег був поганим чоловіком. Він просто хотів забезпечити всіх, підвищила голос Галина Петрівна. У нього було дві родини, дві відповідальності. У нього була одна родина – ми, а Аліція з дитиною – це зрада.
Діти мають знати, що батько був успішним бізнесменом, наполягала свекруха. Мають пишатися ним. Діти мають знати правду, відрізала Марина, що батько був брехуном, який жив подвійним життям. Галина Петрівна погрожувала розповісти все Артему і Софії сама. Марина поставила ультиматум: розкажете дітям, більше не побачите онуків. Ніколи. Галина Петрівна запропонувала останній варіант. Поїдь до нотаріуса у Варшаві, оскаржи заповіт, забери хоча б частину грошей, діти заслуговують на спадщину батька. Діти заслуговують на чесного батька, відповіла Марина, а не на брудні гроші. Того вечора Марина спалила всі документи у ванній, залишила тільки одну фотографію, де Олег з польською родиною на пікніку. Сховала її у свою скриньку як нагадування. Галині Петрівні сказала: «Забудьте дорогу до нас». Артем так і не отримав новий телефон. Софія не пішла на танці. Вони жили на страхові гроші і Маринину зарплату, економили на всьому. Але Марина знала правду про чоловіка і більше не мучилася питаннями. Остання сцена. Марина сидить на кухні з чашкою чаю, дивиться на стару сімейну фотографію. Олег усміхається з портрету, обіймає дружину і дітей. «Хто ти був насправді?» – питає вона у порожнечу. За вікном звичайне життя, але для Марини воно назавжди змінилося. Вона дізналася, іноді люди, яких ми найбільше любимо, живуть зовсім іншим життям. І найстрашніше, коли близькі знають правду, але роками мовчать. Чи знаєте ви своїх близьких по-справжньому? Поділіться цією історією. Можливо, ваш досвід допоможе іншим розпізнати обман раніше, ніж буде пізно.